І сьогодні я готую чанахи. Дивіться, в таких глиняних горщиках. Все дуже просто. Обсмажуєте картоплю, м'ясо на сковорідці. Ще фасоля. В мене вже була фасоля куплена. І крім чанахів, я ще замаринувала м'ясо. Дивіться, просто зашпикувала чесничком, трошки соєвого соусу. О. І теж туди. Економія і світла, і багато зараз готується. Так, щоб не згоріло м'ясо, ставимо з краю. Чанахи зараз швиденько будемо витягувати. Тут на пару хвилин. Ух, з краю ставимо. Ух, яка там температура. Можна без волосся лишитись. Раніше в горщиках не готувала, тому що мені електрики було шкода в духовці. А коли це пічка гріє і будинок, і заодно можна щось готувати, то насправді дуже смачно.